Їхав на роботу, пішов на обгін і вчинив ДТП. На зустрічній смузі зіткнувся із автомобілем. Чоловік повністю визнав свою провину, але тепер судиться за те, хто ж має відшкодовувати потерпілому шкоду – винуватець аварії чи страхова компанія.
Аварія сталася грудневого ранку минулого року. Чоловік їхав із Жидичина до Луцька.
Я їхав за авто, переді мною було авто. Воно їхало на обгін. Я їхав на обгін так само. Ось. Справа була повна заповнена полоса машини, мене було в кармана куди сховатися.
В аварії постраждав водій зустрічного автомобіля, отримав перелом. Максим повністю визнав свою вину. Йому присудили 1 рік іспитового строку. А ще суд першої інстанції зобов'язав виплатити потерпілому 100 тисяч гривень моральної шкоди. То мала би платити страхова компанія, каже захисниця чоловіка, бо була страховка.
Оскільки цивільно-правова відповідальність даного автомобіля була застрахована, а тому в даному випадку страхові відшкодування повинна нести безпосередньо страхова компанія в межах страхового відшкодування за шкоду заподіяну майну, а також за шкоду заподіянню життю і здоров'ю. Однак позивач в цивільному позові звернувся безпосередньо до мого підзахисного.
100 тисяч гривень моральної компенсації сторона захисту вважає надто великою сумою. Сам обвинувачений каже, що сплатив понад 10 тисяч гривень.
Фіскальних чеків на допомогу потерпілому, на медикаменти було оплачено, просто не було пред'явлено чеків, наприклад. Сума була 10 тисяч, я оплатив. Ось. Якщо потрібно, можу цей чек типу надати.
А якісь відшкодування вами відбувалися до ухвалення судового рішення чи до розгляду апеляційним судом?
Так, за лікарню платив.
То на даний час загальна сума збитків, відшкодованих потерпілому з вашої сторони. Можете сказати, яка чи ні?
10 тисяч платив і ще окремо платив приблизно, ну, декілька тисяч там.
Потерпілий раніше просив призначити покарання на розсуд суду.
Мені не платили тих 10 тисяч, це платили десь в це є, за лікування. Я не знаю, куди він платив. І мені тільки дали на лангету. Все, всенька, всенька допомога.
Сторона захисту стверджує, що слід було стягнути в розмірі страхового випадку страхової компанії, а решту Якщо в розмірі задоволеного цивільного позову з обвинуваченого. А того, оскільки суд не розібрався, то просить призначити новий розгляд в порядку цивільного судочинства. Покарання обвинуваченому сторона захисту не оспорює. Ось суть.
Ну, я це не я просто знаю, що я їздив туди, писав страхову. Писав заяву, щоб мені, ну, відшкодували за ремонт авто. Це все по моїй часті все було зроблено правильно. А чого суд, я не знаю.
Прокурор зауважує, що раніше обвинувачений визнавав цивільний позов.
Сторона захисту в судовому засіданні не клопотала про залучення в якості цивільного відповідача страхову компанію. Натомість обвинувачений повністю визнав цивільний позов у частині стягнення матеріальних збитків і вважає, що суд правильно вирішив цивільний позов на підставі тих доказів, які були надані, в тому числі і потерпілим.
Колегія суддів вирішила скасувати вирок у частині цивільного позову і повернути справу на новий розгляд. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.